Нова поставочка чоловічі еспадрилі LIVERGY. Це від Лідла. В лоті, в лоті буде шістнадцять пар, сто шістдесят чотири гривні одна пара, дві тисячі шістсот двадцять п'ять коштує лот. Покажу вам, які модельки будуть в даному лоті. Ось такі кольору хаки еспадрилі з такою джутовою вставочкою. Так, їх буде дві пари в лоті. Темно-сині еспадрилі без шнурків на гумочці. І така класна червона підошва. Це все сто відсотків бавовна верх і підошва гума. Таких у нас дві пари. Ось такі еспадрилі молочного кольору одна пара з джутовою підошвою. І білого кольору також буде одна пара еспадрилі. Е, сині мокасинчики на шнурівочках у нас одна пара. І такі подібні мокасинчики, тільки на гумочках, їх буде дві пари в лоті. Ось такі мокасинчики, як сині, тільки кавового кольору, одна пара. Так, джинсові еспадрилі, під джинси еспадрилі одна пара. Ось такі. З пальмочками у нас буде дві пари, такі класні еспадрилі літні. І ось такі мокасинчики білі чоловічі на шнурівочках, їх буде три пари в лоті. шістнадцять пар, сто шістдесят чотири гривні одна пара, дві тисячі шістсот двадцять п'ять коштує лот. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.